Доброго дня, мої дорогенькі! Хочу вам запропонувати спекти сьогодні такий смачний пиріг з молодої капусти. Дуже просто, швидко і дуже смачно. Хочу вам показати начиночку для свого смачного пирога. Ще поставила собі такий букетик маленький з свого кремеку, маю такий вже виріс. Начиночка буде свіжої молодої капусточки, покришила, потерла морквочки і зараз покришу капусту, стушу те все і покажу смачний простий пиріг. Дуже-дуже смачний. Буду тушкувати капусту молоду покришену, потім додам морквочку і покришу цибульку. Ви можете використовувати різний фарш, буде також дуже смачно, якщо додасте грибочків свіжих до тої начинки, буде смачно з відварними яйцями і багато зелені, кропу або свіжої цибулі буде також смачно. Але я сьогодні собі придумала, щоб було з капусточкою і з морквою, і з цибулькою такий пиріг, така начинка. Також буде смачно з м'ясом, з додаванням м'яса або з додаванням риби. Риба також може бути в виді консервів або відварна. Тушкується капусточка, додала туди олійки. Олійку використовую домашню, сиродавлену. Така запашна олійка гарна. І ось вже капуста обдалася першим паром і уменьшується в розмірах. І можна додавати накришену цибульку і солити, і трошки додам перчику чорного молотого до тої начиночки. А ви додавайте, також можна додати паприки копченої або куркуми, буде також дуже гарно. Поки тушкується капусточка, буду замішувати тісто. Взяла таку миску. Тісто треба олійка домашню використовую, а ви яку там маєте, таку можете використати. Олії треба 180 грамів я беру. От, всю виливаю. І також використовую такий домашній томат. Ось, густенький, такий домашній. І також всю повна чашка, повна 200 тут грамів. Також додаю все сюди. Додам 2 яйця. І також я приготувала, зараз приготувала сіль і сода харчова. Все треба зараз змішати.
Щось трохи невдобно однією рукою, вибачаюсь. Отако змішати і додати. І все вінчиком можна перемішати. Хто вінчиком, можна вилочкою, хто робив в комбайні, можна комбайном то все зробити, гораздо проще. Роблю вінчиком, а потім додам муку, борошно. Борошна тут відважила 800 грамів, додам. Якщо буде мало, буду додавати. Тісто вийде таке жирне, воно буде еластичне, м'яке, дуже приємно з таким тістом працювати. З вінчиком розмішала, всі продукти поєдналися між собою. Вийшла ось така консистенція, там і сіль, і харчова сода, сік томатний і олійка рослинна. І додаємо муку. Муку треба додавати в декілька прийомів, не всю відразу, а потрохи. Трохи додали, потім помішали і ще трохи. Отак і буду робити порційно. Зараз вам все покажу. Ось я додала 1/3 муки, борошна, розмішую вінчиком поки що, потім буду домішувати, звичайно, руками, а поки що, поки зможу, поки буду, ну, ось тако мішати вінчиком. Так, я додала 1/3, ось воно видно вже. І зараз іще частину додам, перемішаю, а потім останню муку. Дуже забивати тісто не потрібно. Воно має бути таке еластичне, гарне, пластичне, добре має липнути, ну не липнути, а розтягуватися і придавати, нам треба буде формі придати форму самої для випічки і зробити бортики для тої форми, щоб був гарний у нас пиріг. Так, ось додала вже другу порцію муки, вже важко вимішується вінчиком, вже наступну порцію буду від вінчика ось тісто зараз освобожу, отак, воно звільниться постукуванням. І пальцями зараз остаток приберу, додам муки і вимішу, зроблю заміс тіста. Воно має постояти хвилин 15, за той час втушкується наша капусточка і буде гарна начиночка, і будемо робити смачнющий пиріг. Ось я вже майже замісила, але трошки мені неначе не вистачило. Я взяла ще тут таку мукички, додам і домішаю.
Таку просто, звичайно, вимішуєте тісто, воно має таку дуже приємну еластичну форму, гарно піддається вашим ручкам, вже і не липне, вже все добре. Ось так гарненьке в нас вийшло тісто, зараз муку всю вмісимо. Тісто має такий дуже гарний колір, такий помаранчево-червоний, і сам пиріг буде дуже яскравий і смачний. Ось таке тісто в мене вийшло. Тісто моє вже постояло, ось воно вже таке гарненьке. Стол, свою робочу поверхню я підпилила мукою, олійкою змащувати не треба, бо тісто досить жирне. Форму, в якої буду випікати, також мукичкою присипала і зараз помажу. Начинка моя вже вихолоджується, ось вже пересипала. Тут її вийшло десь пів кіла в мене вийшло начиночки. Зараз вона охолонить і буду вже робити пиріг. Духовку я включила, і духовочка моя стоїть на 180 градусів, верх і низ. У мене електро. Ви дивіться по вашій духовці, яка там у вас, яку ви маєте, чи вона газова, чи тільки верх-низ. Ну, як ви там приспособилися до своєї духовочки, може у вас конвекція. Тісто треба перекласти на поверхню, ту, що присипали мукичкою, і треба його поділити трошки не навпів, на дві частини. Одна частина має бути трошки менше, а одна частина більша. Ну, приблизно ось так я його зараз і розділю. Більша частина то буде низ, бо треба зробити і дно, і треба зробити бортики з того, а верхня частина прищіпиться до нижньої. І от одну частину ми можемо перемістити в миску, а з другою частиною будемо зараз працювати. Розкатуємо за допомогою скалки, або навіть таке покладисте тісто, що можна розкатати за допомогою рук. І треба його перекласти тепер в вашу форму. Я його складаю ось таку конвертиком, беру його і перекладаю. Зараз я таку ближче перекладаю у форму, розвертаю той конвертик і тепер ось такими рухами по колу. Може у вас овальна форма, може квадратна, яку маєте, така і підійде. Тісто гарно піддається формуванню І ось тако воно, якщо ви його так залишите, воно має ще хвилин 5 після тих маніпуляцій, які ми йому тако робимо, постояти. Оці бортики можуть трошки з'їхати, ви їх назад отако пальчиками, тако сміленько можете поправити, щоб у ваш пиріг мав таку гарненьку привабливу форму. І ось така. Розрівняємо дно і маємо таке гарненьке колір неймовірний. І смак буде також. Тепер ось друга наша частинка нашого тіста. Робочу поверхню підпилили мукичкою і або ручками, або за допомогою скалочки коло роблю, а ви ж собі по своїй формочці, яка вона у вас там є. Корж у нас не дуже товстенький, і ось такий виходить гарний. Трошки порівняємо і рукою, і за допомогою скалочки. Ще тако зворачуємо таким методом і накриваємо нашу формочку. Тут розравнюємо, щоб гарно перенеслося вам з вашої поверхні на вашу форму. А тут треба ось добратися з нижнього до коржа, добратися до верхнього і поєднати їх між собою такими защіпнути низ разом з верхом. Зараз, зараз. Якщо навіть десь зробилася невеличка дирочка, то не страшно.
От тако поєднали. І так весь по колу все з'єднати. Получається такий закритий пиріг. Фу, він гарно зберігається, він смачний і гарячий, і в холодному вигляді дуже смачний. Зараз ще треба взяти виделочку і зробити такі прокольчики виделочкою, щоб випаровувалася влага, щоб він пропікся, і будемо відправляти його в духовочку. Нічим поверхні я не змащую, ні яйцем, нічим, не молочком, нічим не змащую. Воно тісто жирне і буде мати гарний еластичний вигляд. Спікся мій пиріг, має таку золотисту гарненьку скориночку. Він і не твердий, і не м'який, такий неначе пісочне тістечко. Зараз розріжу, дуже гарно вийнявся з форми і буде дуже-дуже запашний, дуже гарненький, такий ситний, гарний пиріг до чаю з м'ятою, літом, з лимоном, зі свіжою капусточкою. В мене її народила, слава Богу, багатенько. І ось будемо смакувати. Зараз покажу вам в розрізі, який то гарний пиріг. Ось я його розрізала напополам, така соковита начинка, він не товстий, не низ, не верх, не бока, ще він парує, він гарячий, соковитий і дуже смачний пиріг. Ви можете використовувати любу начинку, яку ви забажаєте. Буде добре смачно капуста з грибами. Буде дуже смачно з яйцем, відварне яйце з зеленню, кропом і зеленню цибулі. Буде смачно з м'ясом і рисом, з рибними фаршами. Яку забажаєте, таку використовуйте. З томатом тісто дуже таке смачне, має гарний присмак і дуже гарний колір. Всім бажаю здоров'я, смачних пирогів вам, всього доброго, бувайте!